Доброго дня! Представляю до вашої уваги нову колекцію морського скляного посуду. При сервіруванні столу особливу увагу ми приділяємо столовому посуду, завдяки якому створюємо справжнє свято. І в цьому вам допоможе наш посуд, який має істинно неповторні форми і приваблює своїми яскравими кольорами. Він завжди буде стильно виглядати на вашому столі, чудово підійде на подарунок для любителів моря. А придбавши такий посуд для себе, він буде надихати вас на нові подорожі. Насичені кольори моря подумки перенесуть вас до узбережжя, щоб насолодитися морським повітрям. Посуд гармонічно поєднується з новими бокалами, тому неодмінно допоможе прикрасити ваш стіл та додати особливої урочистості до свята. А за рахунок різних форм, розмірів та відтінку ви маєте можливість обрати варіант, який потрібен саме вам. Також вас порадують і інші новинки. Це вишукані скляні тарілки. Ці колекції яскраві, вони додадуть досконалості й особливості в ресторани, кафе і домашній затишок. Цей посуд посилює відчуття урочистості званої вечері, додасть яскравості у будні дні. Блюдо може використовуватись як підставна тарілка, сервірувальне блюдо, тарілка для подачі овочів або улюблених фруктів. На ній ефектно виглядає домашня випічка або витончені десерти. Придбавши такі тарілки на подарунок вашим рідним, друзям або колегам, вони будуть задоволені і приємно здивовані вишуканістю вашого смаку.